Добрий день. FORTE A T V двісті G Pro. Pro Max. Ні, без Max. <laughs> А, квадроцикл на двісті кубів. А, по факту сто сімдесят кубів, дев'ять кінських сил. А, ланцюгова передача, задній привід, АТшна резина, легкі диски, дискові гальма в круг. На заднє колесо одне гальмо йде, маятникова підвіска, максимальна швидкість шістдесят кілометрів на годину, бак на чотири літра. Все. Потім по керму бачимо, є стоянкове гальмо, таким чином стандартне зроблене. Потім а, приборка така кольорова. Потім дзеркала нормальні, реально нормальні, краще, ніж деяких. Потім бачимо самі рульові машинки, масло заливати, електростартер, світло. Це ще плюс-мінус, а що це таке? Це, мабуть, яскравість? Да. Регулюється яскравість. Тут у нас ще встановлена отака бленда передня. Давайте її, може, ввімкнемо. Секунду. Ні. Так. Давайте розберемось, як. О. Ану. Світить норм. Потім у нас є фендера з А Б С пластику. Ну, взагалі весь корпус з А Б С пластику. І ще додаткові фендера. Болотом, щоб не закидало. Потім у нас є інтегровані грам ось такі а, багажники. Витримують по п'ятдесят кілограмів, передній і задній. Можна встановлювати додаткові кофри по задньому маятнику. Ось я ж казав, монодиск, фаркоп, моноамортизатор. Знизу захисна рамка цепка. Потім отакий стоп. Один довгий. Ну, осі більш-менш, але досить таки затонкі. Сильно на ньому не погазуєш, бо можна погнути на ямах.
У нас є Дешка і Ерка, і нейтрал тільки. Потім легкосплавні диски, да, я вже казав. Спереду у нас А-подібні рычаги, лінзова оптика вже бачили. Потім у нас є малесенький радіатор і ось такий кенгурятник, який з'ємний. Він не інтегрований в раму, він з'ємний. Це плюс. А, передній амортизатор з регулюванням жорсткості. Ось косячок є, що шланг торкається до підвіски, до рухомого елементу. І з часом може щось вийти з ладу. Потім у нас є запуск ручний, шворка. Потім одна ю ес бі-шка, бачите, працює. Спинка для пасажира. І ще є підножки для пасажира. Вітровичок ще встановлений на приборну панель. Коштує даний квадроцикл Forte зараз, на даний момент, дев'яносто сім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Ану. А, тут ще є підігрів ручок. Реально руки гріє. Ось, дивіться. Ідіть сюди. У нас увімкнений підігрів ручок. Попробуй. І ось цей показчик, це якраз рівень підігріву.
Клас.
Я в шоці, як офігенно. Теплий руль. У мене в Пасаті такого нема. Сподобався чіткий огляд, підписуйтесь і ставте лайки. До наступного відео.